Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі кронштейни крил до балочного мосту. Так, отака труба, пластина для кріплення. Так, фарбовані вони. Отакий шоколадний колір. Зараз там є ще у нас чорний колір на залишку, якщо не помиляюся, там залишився ще комплект. Так, отак вони виглядають. Пара коштує 6 тисяч гривень. Так, отак вони проварені, тут посилені. Так, оце кронштейни, вони комплектом продаються. 1000 гривень приварні. Це щоб крило не хлюпало там у вас. От такий комплект, це нашого власного виробництва. З цієї сторони ви приварюєте, там от ви прикручуєте до крила. Так. Це щоб крило не хлюпало. Крило пластикове, широке під балочний міст коштує 1800 гривень одне. Тобто 3600 у нас буде пара коштувати. От так воно виглядає ззовні. Достатньо такий міцний пластик. Так, прогибається трошечки, але отак воно, не дуже буде хлюпати. Міцний пластик, 1800 гривень. Так, кронштейни 6 тисяч гривень пара. І оці приварні кронштейни, це ще 1000 гривень пара. Тобто рахуємо 6, 7 тисяч і 3600, 10 600. У вас повний комплект, щоб встановити на балочний міст крила та їздити, насолоджуватися цим. Так, друзі, такий невеличкий огляд, що у нас на дворі знаходиться. Це все на продаж. Оприскувачі, куни. Так, куни отак вони разом з ковшом продаються. Це такий комплект, вони без джойстика йдуть. Так, це наші макети. Хто слідкує за каналом, тут, мабуть, вже бачив, знімав я. Так. Це коли людина приходить, а як воно встановлюється, та отак воно і встановлюється. Що ви розуміли, що для чого. Так. Ну, такі у нас справи. Продаємо, торгуємо. По можливості допомагаємо людям.
Так, друзі, нагадую вам, що є можливість відправляти в Литву, Латвію та Молдову через перевізників Володимира та Сергія. Оце їх номера. Можете по Viber зв'язуватись, з'ясовувати вартість доставки в вашу країну та умови. Так, звати мене Максим, це мій номер. Будь ласка, звертайтесь, телефонуйте, замовляйте. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.